Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз UA. І сьогодні ми розглянемо колекцію іграшок Кіндер Сюрприз 2021 року, який плавно перейшов у 22-й. І це колекція по мультсеріалу Леді Баг і Супер Кіт, або, як в оригіналі звучить назва, Miraculous. Отже, ми вже маємо на столі першу фігурку головної героїні, це Марінет. Марінет в такому костюмі своєму. Тут у неї є маленька наклеєчка така. З двох сторін, в принципі, могли б напринтувати ці наклейки. Ось вже вона трошки прийшла в недобрий вид. Підставка у неї є. От сюди її ніжка встромляється, і вона так ніби в динамічній позі. Цяточки по всьому костюму. Маска на обличчі. В принципі, всі деталі зроблені добре, але у мене оце наклейка, ну, вони виглядають через 3 дні уже якби їх і не було. Ну, ми маємо таку головну героїню, і ми продовжимо розглядати наші іграшки. Давайте продовжимо, звісно ж, суперкотом. Ось такий у нас з'являється суперкіт. До речі, ось так виглядає вкладиш. На вкладишу зображена Марінет і суперкіт. Miraculous написано. Навіть вказано, що 22-й рік, але в 22-му вийшла нова колекція. Це 21-го року ще почали продаж цих кіндер-сюрпризів, а потім в лютому сталося, що сталося, і не всі дозбирали цю серію. І, звичайно, серію минулого року, 22-го, звісно ж, також не всі зібрали. Я думаю, що мало хто зібрав цю колекцію повністю. Так, і ось такого ми маємо суперкота. Суперкіт у нас крутиться на своїй цій підставці. Також має вушка, чорну маску, костюм також чорний, хвостик. В цю підставочку він вставляється. Також якась дах якийсь, мабуть, що так. І ось наші два головних супергерої. Далі роздивимось дівчат у платтях. Тут колекція одне в костюмах є Марінет і Суперкіт, а є в платтях. І почнемо з Марінет. Марінет в такому червоному платті, дуже об'ємному, дуже класному. Також у них був такий бал-маскарад. Також у них є маски на обличчях. Плаття в Звісно ж, порожнє всередині, але об'єм дуже значний. Дуже гарно, всі деталі промальовані обличчя класно, дуже акуратно, дуже мені подобається. Давайте розглянемо зразу ж і Адріана. Я його не зібрала. Адріан у нас в костюмі, також в масці. З двох частинок і вставляється в підставочку. Отакий у нього костюм. Швиденько, в принципі, давайте зберемо. Просто дві частинки і вставляється в підставочку. Це наш Адріан зібраний. Тут також у нього маска, червона краватка, червона квітка. В принципі, до червоної сукні дуже класно підходить. Давайте розглянемо ще карнавальні плаття наших героїнь. І це у нас Аля. Аля, подружка Марінет. Ось таке рожеве у неї плаття. Також у неї є жовта золота така масочка. В принципі, також плаття всередині порожнє, але воно виглядає дуже об'ємно. Навіть зробили малюнок на платті. Дуже класно виглядає. І ще у нас є одна героїня в платті – це Хлоя. Хлоя має таке оливкове плаття. Вона блондинка, також у масці. Можна просканувати в програмі Apply. І ось так виглядає наша Хлоя. На платті зроблені візерунки принтом. Дякую, що не наклейки. Принт однаковий по всьому платтю. Також об'ємне, дуже гарне оливкове плаття. Масочка зроблена. Обличчя зроблені дуже акуратно, дуже класно профарбовані. Мені дуже подобається. Хоча обличчя таке манюньке-манюньке, але зроблено все дуже акуратно. І останні наші герої, це наші поганці, так скажемо. Це бражник. Ну, звичайно ж, яка ж колекція Леді Баг без бражника? Ось так виглядає бражник з двох частинок і на блакитній такій підставці. Давайте швиденько з вами зберемо. Просто дві частинки одна в одну вставляється. І ось тут є штирки, вставляємо в наші пази на підставці.
І ось такого бражника ми маємо в своєму фіолетовому костюмі. Сіра маска у нього на обличчі. Ззаду, в принципі, на костюмі нічого немає. Ой, підставка впала. Ну, нехай. Ось такого бражника ми маємо. І ще одна героїня наших, так скажемо, поганців. Це фокусниця. Ось така у нас фокусниця. Також з двох частинок підставка. У неї є маленька також наклеїчка, що мене дуже бісить. Вона губиться, а якщо наклеїти, вона через 3 дні виглядає, наче її зовсім і не було. Ось така у нас фокусниця. Ой, вибачте, я не тою стороною складаю. Така підставочка в неї у вигляді дерева, дерев'яних якихось дошок. І ось така з малиновим обличчям у нас фокусниця. Звичайно ж, в неї шляпа. Тут повинна бути наклеєчка у вигляді карти. Я не приклеїла, ну, але така мініатюрна наклеєчка, і вона одностороння, тобто з зворотнього боку нічого не буде. Це, на жаль, розчаровує, ну, але ми маємо, що маємо. Ось така у нас фокусниця. І через секунду розглянемо всіх. І ось так виглядає наша повна колекція іграшок по мультфільму Miraculous або Леді Баг і Супер Кіт. 8 іграшок, багато героїв, яскраві кольори, в принципі, достатньо великі фігурки. Як на мене, колекція дуже класна. А ви збирали її? Чи ви зібрали колекцію 22-го року, яка вийшла? Напишіть, будь ласка, про це в коментарях. А також я знов прошу вашу підтримку у вигляді підписки на канал, вашого лайка і вашого коментаря. Я всім дуже дякую і до побачення.